У вас був сьогодні перспективний вихід у першому таймі, там була можливість забити. Що, чому не вдалося в тому моменті реалізувати ігровий епізод?
Ну, я якраз над цим моментом думаю, на жаль, не вийшло. Якщо б трошечки раніше зроби, зробила б шаг, то, мабуть, мені здається, що м'яч би опинився у воротах. На жаль, трошечки не пощастило і трошки невірно обрала час. Ну, що було, то було. Головне далі працювати наполегливо і оці от помилки виправляти.
Ну і загальне таке запитання цікаве, що, що, на вашу думку, не вийшло сьогодні у команди для досягнення більш позитивного результату?
Ну, знову ж таки, як ви сказали, що в першому таймі були моменти, ну, не, трошечки не реалізація деяких моментів. Ну так, я впевнена, що всі гравчині старалися, працювали, десь у когось, може, не виходило, ну і, відповідно, не було результату. Трошечки удачі, може, не вистачило.
Наступний поєдинок вдома проти Полісся. Та поразка вісім один, в якому вам вдалося відзначитися забитим м'ячем. Як налаштовуватимеся на цей поєдинок ось після цієї серії поразок, сьогодні шоста поспіль, потрібно вже якось виходити з цієї кризи. Як ви плануєте на наступний поєдинок налаштовуватися?
Працювати, працювати, ще раз працювати. У нас буде тиждень підготовки до цього матчу. Е, будемо працювати, напрацьовувати там якісь, якусь тактику, знову ж таки, щоб реалізовувалися моменти. Ну і все.
Дякуємо вам за інтерв'ю, звісно, і побажаємо вам успіхів у подальших поєдинках. Сподіваємось, що ось ця криза вона мине і результати вашої команди не за горами.
Дуже дякую вам.